Співпраця громадської організації «Вітер надії та любові» та громадських організацій з Норвегії і Швеції вкотре принесла мешканцям Коростеня неабияку користь. Цього разу допомогу отримали заклади освіти, медицини та Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому, які опікуються різними верствами населення, передусім тими сім'ями, які потребують соціальної допомоги. Школам міста, як і було обіцяно раніше, передали через координатора громадської організації «Вітер надії любові» Сергія Ковальчука канцелярський папір по десять пачок в одну школу. Отож проблема паперу для роздрукування різноманітних документів, планів і такого іншого хоча б на перший час буде вирішена. До дитячих садків привезли величезну кількість іграшок. Приймали казковий вантаж не лише дорослі, а й діти, готові просто на подвір'ї почати вивантажувати і вивчати подарунки. Суттєву допомогу отримали й ті, хто опікується лежачими хворими або ж хворими з відсутністю чутливості нижніх кінцівок. В Коростенський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді привезли велику кількість памперсів, пелюшок для дорослих. Працівники служби вже найближчим часом роздадуть памперси тим, кому необхідно, аби зробити догляд за хворими людьми більш якісним і не таким виснажливим.
Зараз ми доставили ці предмети гігієни в Ц С М для того, щоб люди користувалися, те, щоб ця допомога доходила конкретно до кожної, до кожної потребуючої людини.
Для працівників пологового відділення допомога, привезена Сергієм Ковальчуком, виявилась цілковитою несподіванкою. Його з вантажем навіть не одразу пустили до відділення. Проте лікар також людина. І, розуміючи, як недешево сьогодні коштують усілякі дитячі повзунки, ковтинки, врешті приймає вантаж. А потім разом з паном Сергієм вирушає вручати породіллі і її донечці Іванці подарунок від щирого серця наших норвезьких та шведських друзів. Такі ж самі подарунки отримують ті малюки, які найближчим часом побачать світ у Коростенському пологовому. Як стверджує Сергій Ковальчук, на цьому допомога не закінчиться. І в планах норвезької та шведської громади і далі турбуватися про найбільш незахищені верстви населення і допомагати мешканцям міста взагалі.